Доброго ранку, друзі, доброго ранку, моя родина, доброго ранку всі, хто приєднався, хто прокинувся, хто збирається на роботу, хто в кожного свої проблеми, але хто доєднався до мене, доброго всім ранку. Думаю, що так хочеться, щоб він був без, без бомбардувань і без, і без повітряної тривоги. Дякую. Я сьогодні знову маю честь долучитися до поетичного волонтерства. Дякую за ранок. Запрошую всіх долучитися до поетичного читання. І так, як завжди, я хочу почати свою, свій поетичний ефір із молитви. Отче Небесний, увійди в тіла і душі наших воїнів і полонених та наповни їх незборимим Духом Святим, аби під проводом Твоїм вони здолали ворогів, що перейшли межі землі нашої, а вороги, що ховаються серед нас з ганьби, і прожени з нашого дому, бо Ти є Бог, який милує і спасає. З'єднай нас в єдину велику Христову сім'ю. Амінь. Хочу подякувати, як завжди, Всевишньому, бо без його допомоги ми нічого не варті, без наших воїнів, які сьогодні захищають, які стоять на сторожі з нашої, на сторожі нашої, нашої перемоги, нашої, нашого життя. І зараз мої онуки будуть збиратися в школу. Думаю, що сьогодні тривоги вже не буде. Так хочеться, щоб не було її. І долучайтеся, будь ласка, тут в, в стрічці ефіру будуть номери карток, які волонтерам, які ми довіряємо, номери банків, будь ласка, долучайтеся, бо ми, українці, не, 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 не можемо бути байдужі. Сьогодні на вулиці холодрига, дощ мрячить, замерзає на ходу. І, а, а що наші воїни? Це ж, це кожна, донати, донатів не буває замало. Ну, їх буває, киньте гривню, киньте хто скільки може. Я дивлюся, що в мене долучається моїх багато знайомих, але на, на, на картку Супер УА не, не, не поступають, не поступають копійки ніякі. Це кожен може долучитися і дати якусь гривну, бо гривна береже, <clears throat> копійка гривну береже, як казали наші мудрі, мудрі пращури. І я думаю, що кожен з вас долучиться, хто, хто є, хто може. Долучайтеся, бо наші воїни потребують нашої допомоги, нашої молитви. Вони, допом... вони, як вони там? Що у них? Як? Це ж просто це воно ніяк із серця не виходить. Ну, я теж належу до благодійної організації, благодійного фонду «Суперіо». І так що, хто може, он судла, до Судлар Дубової Наталочки, хто доєднається, хто до Ярослави, хто на який, на яку картку покладе свою гривню, якщо, ну, на це ваша воля. Я буду сьогодні читати вірші, е, ну, так як Сніп. Я той раз читала свої, свої, книж, свої вірші, а цей раз я буду читати вірші Снопа, тому що ця сучасна новелістика і, пое, і поезія надійшла недавно на, на мою адресу. І там теж мої є вірші, але я зараз подивлюся і когось буду, буду читати, якщо все буде, якщо все буде добре. Дуже хочеться, щоб ці вірші були, були вам приємні, і ви долучайтеся. Може, хто тільки що приєднався, будь ласка, кожна гривня дуже важлива сьогодні. Ми, ми йдемо до, крокуємо до перемоги і надіємося на вас. Все, кожен надіється. І навіть той солдат, який там в окопі сидить, він теж думає, як би ж, ну, холодина, дощ, хляпа, але все у нас буде добре, ми йдемо до перемоги, як казав психолог, ми перемагаємо, будемо всі разом і буде у нас все добре, все буде Україна. Ну, я відкрила сторінку, і тут у мене Міла Франик, дуже хороша Людмила Сторожук, ми з нею знайомі, і хочеться почитати її вірша. Я думаю, вона буде не проти. Як тобі, мій човнику, живеться? Плесо ніжить дно твоє, борти, на корму он скапає живиці із гірської древньої сосни. Пропливаєш попід берегами, плюскотять з тобою хвилі в такт, і прилинув вітер, мов до мами, а прилігши тихо, спить дивак. Руки в річку, головою в небо, знай, свистиш мелодії пісень. Більш нічого вільному не треба, хай би плив спокійний білий день. Наливався соком лан у полі, та блакить безхмарного була.
Вздовж дороги верби й тополі бігли біля тебе до села, і батьки, зібравши всю родину за святковим радісним столом, заспівали дзвінко про калину, жодної тривоги не було. Понеси, рідненький, за обрій, ген туди, де не сягає зір, лиш орли ширяють. Хоробрі духом власним топлять холод зір. Бо моє між інших серце б'ється, легіт хвилі, ласка для руки, лунко відбиває, так живиться, мить за миттю скапують роки. Дякую, хто приєднався, нагадую, будь ласка, хто може, донатьте і хто пізніше доєднається, але, будь ласка, я думаю, що воїни нам <laughs> подякують так само, як і ми. Вони кожен день нам віддячують, стоять зброєю в руках. Буду далі, далі буду читати. Ти, полонений мій і власний дум. Ця ніч тебе відвертістю злякала. В ній жінка впала вниз із п'єдесталу, немов на глум, немов тобі на глум. Від себе заховалися не, заховатись не зумів, і рвали розум, сумніви на шмаття, бо просто з нею зняв трикляте плаття, а враження, мов шкіру із змії. Так маниться оголена душа, так вабить тіла білизна жадана, але твоя непізнана нірвана, якої прагнув, за світи пішла. Це була Міла Франик, а я хочу ще прочитати ще є один вірш. Я зумисно долоню зігрію долоною, розтоплю міражі теплим подихом мить. Хай стікає в минуле сльозою солоною звичний сум. Серце більше вже не щемить, жовте листя встеляє стежини турботливо, переспіви слухають його шелестінь. Зустрічається розум з вічним супротивом, та любов не сховають ці сумніви в тінь. Поза силу обмеження видимих контурів, поза рамки сумбурності, ясності слів, почуття з головою пірнаємо вкотре і розриваєм шаблони життєвих вузлів. Проминають пориви орнаментів пристрасті, розчиняються ласі обітниці мрій. Знаки щастя в своєму житті приливчасті, серцем вчасно почути, побачити вмій. Дуже, дуже гарні вірші, дуже взагалі тут сімдесят авторів і всі такі, ну, так хочеться читати і читати і читати.
Запрошую вас до поетичного читання. Я буду далі продовжувати вірші цієї милої, чарівної Міли Франик. Торкаєшся словом і простір ворушиш думками. Ну як тут забути? Незрима мембрана звучить, укотре зникаєш. Порушивши тишу між нами, лиш мить розвівається стрімкою пам'яті мить. Та є щось у тому магічне і ледве ілюзорне, і ледь ілюзорне, що раз незвично та лячно ступати в пітьмі, а доля папірус то щедро розгорне, то згорне, неначе й підтримує часом тривожно мені. Витає в розніженім ранку мій дух авантюрний, азарт хвилювання, мов яблук в саду перестук. Перебиває щось інтернет поганий, вслухається в серце в глибокі осінні ноктюрни і всотує, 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 всотує звук. Поганий інтернет і перебиває передачу. Я спиваю з долонь тепло, одягнувшись ніжності у вуаль, пригадала, як колись було, та за чим тепер уже не жаль. Загорнула спогади в сувій, знову віднайшла в коханні сенс. Кожний дотик, слово, погляд твій, мов картин ожилих реверанс, є у тому божевільний шарм. Ним перебиває, що ти будеш казати. Є у тому божевільний шарм, ним мою ти душу полонив, піддалась спокусливості чар, знов повіривши у диво з див. Приєднуйтесь, будь ласка, хто тільки що приєднався, будь ласка, хто скільки може, як що, донатьте тому, кому довіряєте. В стрічці ефірного коментаря є номери карток і за кожною гривною стоїть життя, життя, людське життя. Ну, я буду далі читати. Думаю, вам ще не, не набридло моє читання. Війна, мов хук, ненависний піддих. Всі мрії, перекресливши... Ну, що робити? Війна, мов хук, ненависний піддих. Всі мрії перекреслила раптово, пташиний спів, веселий днесь затих. Шліфуймо волю, воїни, і слово. В єднанні сила наша, в мові дух. Тримаймось разом, зміцнюйте, зміцнюймо коріння, предтечу жаданих перемог, молитви шлях проляже до спасіння. Такі чудові вірші. Тут кожного автора дуже такі чудові, красиві вірші, і хочеться їх читати і читати. Розгорнуло зело скрижалі, В кожній квітці, листку, краплині обертає нон-стоп педалі груші яблука у хустині. До грудей притулило розпач, вузлик пам'яті, ой, болючий. Дні збігають так швидко врозтіч, і відлунням минуле мучить. Сум, пришвидшена плинність часу, гіркотою в душі прошивка, сивиною так несвоєчасно, ледь спиняє, мов пташку, шибка. Пригублю із грааля чаші я натхнення, любов і радість, від життя взявся все найкраще. Диво дивно, проста реальність. Ми тепер цінуємо, невідомо, що цінували, а тепер цінуємо, що є, є, можна пожити, можна побачити своїх онуків, можна побачити і відчути, відчути радість того, що ти сьогодні прокинувся, і не звучить оця триклятуща тривога, і не, не, не бомбардують тобі міста і села. Торкаюся поглядом мавки, у лісі зникаєш. Лиш килимом дивним колишуться крони дерев, із них по вітрулі розгойдують небо безкрає, а хмари перисті гілля шматує скубе. Дивись, заколос... за... залоскочуть зелені до схлипу до смерті, і подих останній уже не зігріє ніяк. Та хочеться пам'ять, неначе папір той роздерти, заснути у щасті, напившись свободи у смак. Провалююсь в сон і не знаю, це дійсність чи казка, турботлива ніжність вкриває схололе плече. Прошу, відійди, сядь в куточку тихенько, будь ласка, пече. Такий чудовий вірш Міли Франик. Ще ранок тоненькою цівкою цідиться сивим туманом. Зорі поволі згасають ранкові тягучі імлі. Сонце не вийшло з-за хмар, захмеліло холодним дурманом, марно припавши зігрітись до вогкого тіла землі. Вітер шалений пташині порожні розгойдує гнізда, одяг барвистий безжально зриває з ошатих дерев. Коники ліпить грайлива малеча з багна, мов із тіста. Просто рідень розчинився вчорашній провалом афер. Осені плани прості відчинити, про зиму холодну, сили набратися, висохлі русла наповнивши вен, вибратись із хатавиці пекельної сили полону, хвацько впіймавши весну, весною у небо умрівляний дзень.
Дякую всім, хто доєднується, хто пізніше приєднається. Читати буду далі. Будь ласка, наші воїни потребують сьогодні холодно, мороз, хляпа. І навіть морозу нема сьогодні. Тепер не зима, не, невідомо, що листопад якийсь чи що. Десь посварилася зима з осінню. Впізнай себе у тінях і півтінях, відтінках слів, що барвами сія, крізь зболене душевне голосіння, пекуче й німе, немов сльоза. Збудуй місток довіри без спокуси, пливи човном без весел і без дна. Відчуєш серцем, миттю обізвуся, любові так пасує чистота. Твій вдих зуміє нас життям наситить, мій усміх щастям стане для обох. Кохання за плечима не носити, це крила, що дарує щедро Бог. Незавершений гештальт. Слідуючий вірш Міли Франик буду читати далі, так як ну, блукає у, від... у видіннях тінь твоя, без ліку дум, крізь призму непробачень. Ти аркуш із зізнаннями зівняв і почуття залишив без означень. Відмерехтять і востор перших шпальт пірнемо в спогад під завісу ночі, і спільний незавершений гештальт нам з'явиться подобі порторочі. Життя мережить, наче ковилу, щодня безжально скроні сивиною, мене не пригор... мене непроговорене люблю, тебе пробач, вкриває з головою. О, слідуюча сторінка Наталі Фогел, дуже люблю її, вони такі всі чудові, наші ці адміни, вони, це просто, це просто не розказати, це просто поспілкуватися з такими гарними людьми. І, будь ласка, хто долучився, не забувайте, не забувайте, кожна гривня, копійка береже гривню, і якщо у вас сьогодні на каву ви не підете, а, а подонатите, я думаю, це буде дуже велика користь. Я думаю, воїни нам подякують, ми їм дякуємо кожного, кожного ранку прокидаємося і серцем відчуваємо, що вони в нашому серці. Любов потребує тиші. Наталя Фогел. Вітерець тихенько колише набобнявине ледь гілля, бо любов потребує тиші. Люлі, люленьки, немовля, під покровом п'янкої вишні. Стріла дівчина скрипаля. Тсс, любов потребує тиші. Люлі, люленьки, немовля, вже й осінь ступа неспішно, в небі відгомін журавля, а любов потребує тиші. Люлі, люленьки, немовля, в ковдру теплу й білосніжну огорнутись, немов земля, бо любов потребує тиші. Люлі, люленьки, немовля.
Не свята вона і не грішна, ранить боляче й окриля, та любов потребує тиші, люлі, люленьке немовля, помолюся тобі, Всевишній, і промовлю його ім'я, бо любов потребує тиші, люлі, люленькі, немовля. Це був вірш Наталі Фогел із снопа, четвертого снопа, я думаю, багато вже, сімдесят тут поетів. Дуже цікаво, дуже, дуже хочеться читати і читати. Так хотілося стати земною, відчувати землі твердінь. Ой, як важко це бути мною, бути колами на воді. А чи свіжим ковтком повітря, що бере вуглекислий газ, бути нотами на пюпітрі, концертмейстра, що зветься час. Невагомою, мов пір'їнка, і важкою, немов метал. Забуваючи, що я жінка без страховки, вперед з моста, розбивати безжально мушлю й будувати новий паркан, бруд, що в'ївся у грішну душу, відшкребти із глибоких ран, як бідняк, що гроша нажебрав, бути вдячним комусь вгорі. Поміщати між мушу й треба шлях до згублених кимось мрій, стати пташкою, що в неволі відвікує свій вік дарма, що харчів і тепла доволі, тільки неба і хмар нема. Крила, навіть слабкі та кволі, не обмежить невдача стіна. Я не гратиму жодних ролей, я повітряна, неземна. Вірш Наталії Фогел, цієї чарівної, чарівної Наталочки Фогел. Так хочеться читати і читати. У мене е, час підбігає до кінця. Ну, ще хочу один вірш, якщо ще у мене є хвилинка. Тарас Сорочак. Добрий вечір. Сонце поїло усі апельсини, гріє хатинами розслаблені спини, хутко руденьке пірнає за обрій. Вечір настав дуже теплий і добрий. Хмари, як ковдри, бускові та сині, витягла ніч з потаємної скрині, мчить полювання додому лелека. Місяць зірки хоче сипати з глека. Річка, мабуть, колисково шепоче. Грає цвіркун щось своє, парубоче. Певно, не стихне до самого ранку, поки не звабить цикану панянку. Сонно гойдаються стомлені трави, ледь здрімавши в обіймах заграви, вітер торкається ніжно за плечі, каже, либонь, сам Господь. Добрий вечір. Ну, доброго ранку всім. І, ну, Мар'яна Сало відкрилась мені. Звільни свої крила від бруду, від пилу, розправ, мов вітрила, хай вітер несе, бо жити, літати, світити, світати, з любов малювати навколо усе. Звільни своє тіло від дум скам'янілих, щоб сонце ясніло в печальних очах. Сміхнися красиво, згадай, що ти диво. Звільнися й сміливо лети, наче птах. Це було Мар'янка Сало. Це був сніп четвертий, в мене їх всі чотири є з підписами цих авторів, якими я була вже знайома і якими ще, мабуть, познайомиться, якщо дасть Господь допоможе. А ви донатьте. Я хочу зачитати Псалом двадцять чотири і сім, ним, мабуть, закінчу свою, свій, свій ефір. Псалом двадцять чотири, сім. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили руки їхні. Віддай їм, поверни те, що вони заслужили. Амінь. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили руки їхні. Віддай їм, поверни те, що вони заслужили. Ну, холодно, зима. Будь ласка, донатьте, хто може яку копійку, будь ласка, хто не, нам, українцям, не личить байдужість, бо ми, бо ми українці, пишаємося тим, що ми українці, вчимо дітей, онуків, ми пишаємося, бо ми українці. Закінчую свій ефір. Була рада з вами знову зустрітися. Ну, до нових зустрічей.